Хочеш отримувати пасивний дохід? Дивись відео до кінця, і я покажу, що і як я отримую пасивний дохід до 5% в місяць, і як ти зможеш так само отримати. Так, бачимо, наш рахунок вже збільшився на плюс 46,81%. А цей рахунок я спеціально відкрив з 2000 доларів, щоб показати на такій маленькій сумі, що також непогані відсотки виходять. І так, подивимося, скільки вийшло за останній місяць, за грудень 9,64% вийшло. Це ще при тому, що я виключив торгівлю десь 15 числа, бо з 15 до 15 січня ринок дуже волатильний Форекс, тому я виключаю, і щоб було менше збитків. Ось, і бачимо, що зараз поки за 25 рік ще нічого не було, бо я ще не включив торговлю. В чому суть? Я торгую на ринку Форекс, не сам особисто, а я інвестую в торгових роботів, ось, які в мене на рахунку торгують і мені приносять який-не-який там дохід. Да? Ось такі відсотки ви бачите, наприклад. Я спеціально відкрив цей рахунок, да, щоб показувати, от скільки можна, який доход можна отримати з 2000 доларів. В принципі, це така сума, яка доступна кожному. Ось, і можна сказати, за 5 місяців вийшло, да, 46%. Ось, в чому мені вигіда? Мені вигіда в тому, що я беру комісію половину від прибутку. Наприклад, якщо тут зароблено було 12,54, то я беру 6,5% в комісіях половину. Да? Так само тут 9,64. Якщо мінусові це, то не береться там ніяка комісія. Ось тому для вас це гарна можливість, що ви можете отримати пасивний дохід, да? Ну, майже нічого не знаючи, нічого не роблячи. Просто потрібно, да, ризикнути якимись коштами, які не жалко втратити. Да? Ось. Ну, понятно, що ніхто не хоче нічого втрачати. Мені немає сенсу що втрачати, бо я тільки з прибутку отримую, якби, комісію. Ось. Якщо буде якась просадка або низ, я ці комісії не отримую. Як, наприклад, це можна сказати, на криптовалютних біржах, там все рівно, чи там дохід, чи мінус, там якби все рівно відсоток за комісію капає. Тут, навпаки, якби стимулюючи трейдерів або інвесторів, щоб профітно торгувати, да, на довгій дистанції, щоб було профітна торгівля, да, як тут ми бачимо, що спочатку, да, був ріст, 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 тут бац, потім така ось була просадка у нас. Да, у нас було спочатку 24%, потім впали до 10, і потім знову чуть впали до 6, але потім рахунок почав відновлюватись, ось, і ми вийшли знову в плюс, перекрили оцю просадку, да, можна сказати, вийшли і вийшли далі в плюс. Ось. Понятно, що це все ризики, да, і неможливо, да, предугадати, яке там буде майбутнє, що далі буде, але, в принципі, на історії ми бачимо, що крива дохідності росте вверх, А ось тут намалювали, що буде до <laughs> 35-го року. Ну, це дуже далеко, давайте, да, до 30-го. Ну, це, я так розумію, без авто, без того, щоб без компаунда. Да, якщо компаунд зробити, то буде 15-22 тисячі. Якщо з 25 по 30 і гроші не виводить, то есть, що буде складний відсоток, то така сума набіжить. Да? В принципі, непогана сума. Ось, на даний момент, да, за 5 місяців зроблено було 46% і 900 доларів. А тут я зняв, тут мені там треба було там терміново щось оплатити, ось 110 доларів зняв. Ось, також тут ще кешбек мені трошки капає за комісії, тут за комісію мінус 100 доларів було там. Мені там кешбек десь 20% 30 капає. І тут ще там чуть-чуть кешбек, там, ну, по 5 доларів там раз у місяць, там, ну, це таке там фігня. Ось, тому, да, бувають, да, просадки, це до цього потрібно бути готовим. Тобто, якщо ви б інвестували ці 5 місяців так само зі мною, то ви б заробили половину від цього, да? 23,4%. Ось, в принципі, непогано на великій дистанції, да, в рік, наприклад, то це виходить там 40-50% річних в доларах, друзі, в доларах. Да? А де ви такі відсотки візьмете, я не знаю. Тобто, як на мене, краще попробувати ризикнути, да, чим просто будуть гроші валятись і обесцінюватись. Да? Нагадую, що інфляція в доларі до 5% річних. Ось, ну, якщо ви хочете якось не тільки працювати на роботі, да, до пенсії там, і чекати пенсію 2000 гривень, а якось самі будувати своє майбутнє, то потрібно задуматись про інвестиції. Я не кажу, що прям до мене треба там бігти. Ну, я от таку можливість пропоную, там самі вирішуйте, чи готові, не готові ризикувати. Ось, а якщо готові, то welcome. Посилання буде в коментарях. Я ось тут в телеграм-каналі написав список, що потрібно робити. Перше, потрібно зареєструватись на Forex-брокері. Ось. А там відкрити рахунок, верифікувати свій рахунок. В принципі, так само, як на біржі. Брокери і біржі — це плюс-мінус однаково. Далі на кешбек сервісі зареєструватись, поповнити свій рахунок, відкрити рахунок на брокері, ECN рахунок MT4 там, і зберегти дані для рахунку. Поповнити рахунок і перейти на сервіс копіювання і почати копіювати ось мій цей рахунок. Ось бачимо, да? Це копі-сервіс від брокера. Ось і тут видно, що комісійний amount 50%, мінімальний депозит 500 доларів і performance fee, ну це якби за плюс. Тобто з доходу буде братись. Комісія буде списуватись, не сам я буду списувати, а це все буде автоматично проходить. Гроші мені не треба ніяк не давати, я не беру гроші, якби.
Особисто ви просто свій рахунок відкриваєте, да, на брокері, на такому ж, як і я, бо тут цей сервіс копіювання працює на цьому брокері, на RoboForex. Ось. Ви відкриваєте такий же рахунок, як у мене. Ну, в ідеалі, да, на таку ж суму, хоча б там, да, там 2000, ну, можна і це, да, мінімально, в принципі, такий підійде. І воно автоматично нажимаєте Invest, там, приєднатись, і автоматично воно буде пропорційно копіювати угоди. Да? Відкривати, закривати, там, профіт, лос буде брати і так далі. Ось бачимо, що якраз я тут не торгував, да, виключив, бачимо, да, з 13-го, да. Ось. Тому такі справи, я думаю, плюс-мінус пояснив. Тут, в принципі, нічого такого складного, ось, да. Буде посилання, да, в YouTube, ой, на телеграм-каналі. І, в принципі, можна отримати пасивний дохід. Понятно, що це все ризики, тому думайте своєю головою, ризикуйте тим, чим ви готові ризикнути, да, що ви готові втратити. Так ви будете спокійніше і, ну, себе відчувати психологічно, да, що ви і ви плюс не маєте ніякі ні брати кредити там, і так далі, займи, там, ну, це я, в принципі, завжди говорю. Ось, тобто свої вільні гроші, да, якщо ви їх втратите, то нічого з вами не буде, тобто ваше життя не зміниться. Ось. А якщо заробите, от буде якась копійка капати, в принципі, сказати, пасивно, то буде класно. Да? Тому думайте, да, на свій страх і ризик. Ось, а хто хоче, то може приєднуватись до мого копії рахунку і працювати разом зі мною і отримати пасивний дохід. Бачимо, що да, не всі місяці, як сказати, плюсові, є мінусові місяці, є там більше, менше, тобто нема прям такої стабільної, да, як зарплата, наприклад. Але протягом великого терміну, наприклад, півроку, рік, то, в принципі, непоганий відсоток, такий середній виходить, там, да, там 5-10% в місяць. Ось. Тому, кому цікаво, то може приєднуватись. Да, посилання будуть на цей пост в Telegram під відео. Також тут всі ссылки є. Якщо ще хочете більше детальних якихось цих, ну, якісь може питання, то ось зв'язок зі мною в телеграм-каналі є, то можна мені в особисті написати, щось запитати, або під відео, наприклад. Ось це мій рахунок, да, на копітрейдинг сервісі. Ось. Ну, тут сюди приєднуйтесь. І, в принципі, воно почне копіювати. І автоматично буде з прибутку там стягуватися ця комісія. Тобто. І мені добре, і вам добре. Ось, я думаю, чом не, ну, класно, якби, думаю, всі. Да? Це не просто так, що я якісь тут хочу все щось безплатно, да, там. Ось, ні, ну, в принципі, в кожного є своя вигіда якась, да? Ось, тому, я думаю, понятно. Пояснив. Ось, ну все, лайк, підписка, коментар, всі посилання будуть під відео, все, всім пока.